Газували по селі аж до ночі, і додому ми вже дуже-дуже хочем. Але як нам мотоблока зупинить? Може, на ходу соляру з нього злить. Мотоблок мій мотоблок, сто раз круче Гранд Черокі, голос низенька не треба, шкіряне сідло широке, на прицепа покладу десять тонн бурячків і летю через село мотоблоком, наче танком. Як я з горба мотоблока розігнав, ну а тормоз на цей раз не спрацював, і в кущі я непомітно завернув, мотоблока майже-майже витягнув. Мотоблок мій мотоблок, сто раз круче Гранд Черокі, голос низька не треба, шкіряне сідло широке, на прицепа покладу десять тонн бурячків і летю через село мотоблоком, наче танком. А як виїду